Вау, друже, яка в тебе тачка класна! Можна твою булочку зняти?
Так, звичайно, можемо не тільки відзняти, можемо і покататися, можемо і під капотом показати, що.
Всім привіт, друзі! Вас вітає команда Drive K H. Ми хочемо показати вам цікавий автомобіль, який вміє не тільки їздити, а й захоплює серця на світлофорах. Щоб дізнатися більше про цю цікаву автівку, ми запросили власника цього автомобіля Артема. Привіт, друже.
Вітаю, брат.
Артем, давай почнемо з того, що ти трохи розповісиш про себе, а потім про свій автомобіль.
Так, залюбки. Вітаю, друзі, мене звати Артем. Я військовослужбовець, який вже четвертий рік воює за нашу країну, бороним від окупантів. Це моя машина Honda E P три Type R дві тисячі п'ятого року.
Артем, а скажи, будь ласка, а чому ти саме обрав цю Хонду?
Вибрав цю Honda, ну тому що на S дві тисячі поки що не вистачає. А хотілося б, звісно, S дві тисячі, ну але по там, характеристикам вона не сильно далеко відстає від S дві тисячі. Але, можливо, в майбутньому я куплю собі новішу Honda. Але хотілося щось таке, е, щось неординарне, е, екстраординарне, я б сказав би.
Наприклад, що саме?
Ну, хотілося б от, виділитися, щоб люди звертали на тебе увагу. Не... Спочатку я, коли придбав цей автомобіль, е, планів зовсім по ній не було. Я просто хотів машину там, умовно, типу спортивну, за типу якийсь невеликий бюджет. Е, І розглядав деяких варіантів, ну, такого, щоб зацікавило, ну, не було такого, щоб ти дивишся на неї, воно аж, ну, тут йохкало, що ти хочеш її придбати.
Угу. А скажи, будь ласка, що взагалі по характеристикам у цієї булочки?
Е, на даний час тут уже багато тюнінга ми зробили. Тут по стоку був К двадцять А два е, на двісті сил, е, легендарний К-мотор надійний, е, крутиться там вісім з половиною, дев'ять тисяч можна зробити без питань.
Угу. Угу.
Е, зараз ми затюнінгували блок, поставили К двадцять чотири А три з акорда, поставили шатуни сьомого акорда, поставили восьмі акордові поршня, вийшла степінь у нас одинадцять з половиною, накинули голову, настроїли, вийшло двісті п'ятдесят сил.
Угу.
Я покатався один сезон і зрозумів, що щось мені наче і мало, і хочеться і ще, і ще. Ну давайте, типу, знайшли.
І воно так пішло вгору, вгору, все це бажання.
Да, да, да. І планка піднімається, і хочеться щось швидше. Ну, замість того, щоб купити, звісно, швидшу машину за таку саму ціну, ми взяли, додали сюди компресора.
Угу.
Е, вийшло зараз триста десять сил на настройці, це нуль тридцять п'ять бара. Ну, це мінімальна настройка, мінімальний дув, надув, можна більше.
Угу. Ну тобі зараз цього всього хватає.
Е, теоретично мені достатньо, але начебто і хочеться ще. Ну, в мене є такий хороший механік дядя Женя Кседас, який каже, що їсть і не зайобуй. Е, тому що, ну, мотор Витримає і ще нуль п'ять надува, і нуль сім, я думаю, але він каже, що ну, не знущайся над мотором, от це зараз дуже гарний сетап. І, в принципі, я думаю, що достатньо, ну, більше не треба, по-перше, тому що, по-друге, е, зацеп немає і так, ну, зацепа немає на другій передачі зараз, вона буксує. Типа, добавити ще тридцять-сорок сил, вона теж буде буксувати. Тобто, ну, це трошки не дуже має сенсу.
Угу.
Да, воно хочеться швидше, воно буде класно, там сто-двісті на дві секунди покращиться, але ну, чи воно варте того, я думаю, що я ще над цим думаю, і, ну, поки що я залишаюсь на цьому сетапі. Ще хотів би додати, чого саме взяв Honda. Колись зі мною працював один друг, і я про Honda, чесно, вообще взагалі нічого не знав. І так в мене кругозір машин був маленький, типу, я там їздив на звичайній машині.
А як друга зовуть?
Е, Денис. Е, ми вже, ну, не, не дуже спілкуємося, але раніше дуже гарно спілкувалися, і, і я з ним познайомився, і він оце мені все время за Хонду. Honda, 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 Honda. Думаю, да що ж в тій Хонді, ну що ж там може бути в тій Хонді? А потім там роззнайомився там з хлопцями, з тими, з тими, і там трошки почав для себе інформацію якусь пробувати за Хонду. І так дійсно там цікавий автомобіль за свою вартість і, ну, і що вона дає тобі взамін. Тобто, так що, от, в принципі, так і зацікавило. І потім уже так почав потихеньку шукати якісь цікаві варіанти. І
Тобто любов до Хонди тобі ці люди надали.
я думаю, не тільки ці люди, а й коли я побачив машину, ну, не знаю, от воно сказало, що ну, надо, от я хочу її, да, я хочу, я хочу її купити і все.
От ти зразу зрозумів, що все, це все твоє.
А, а, ну, і на даний час у мене, ну, можна сказати, Honda головного мозку, типу, чесно, у мене футболки Honda, часи Honda, <laughs> Type R, е, не знаю, кросовки ще, може, ще собі знайду, куплю труси, може, собі з Хондою, це ще чого немає.
Угу. Простими словами, це рекламна інтеграція Хонди, коротше, хазяйка.
Коротше, я вже жду, коли мене, ну, предло-, при-, запропонують на Honda якийсь амбасадор, типу, там, і це буду там я там, знімати якісь Хонди, там, чи хоча б просто мінімальні там, зйомки якісь робити. Ну, не знаю, я цим говорю, мені це подобається. От, для, я не кажу, що всі інші машини це лайно, там, чи вони мені не подобаються. Я за крутий двіж, класні тачки. Ну, але от Honda для мене на першому місці. Хоч вона не буде самою бистрою, хоч вона не буде самою там мега там чіпованою, самою великою по силам, типу, вона там не буде сто-двісті їхати там три секунди. Ну, але для мене це любов, і, ну, я от цього притримуюсь.
Угу. Добре, тоді е, я пропоную відкрити серце твоєї хондочки, якщо ти не проти.
Так, без питань, звичайно. Друзі, дивіться, ось ми перейшли до підкапотки. Е, в принципі, той, хто хотів побачити, думав, що тут щось таке мега сверхъестественне, тут нічого незвичного. Е, К-мотор просто з білою гарною кришкою. Е, для звичайних людей тут навіть, мабуть, ніхто і не зрозуміє, що тут знаходиться. Для більш обізнаних людей тут, ну, побачить відразу мотор з потенціалом. Це ще не кінцевий результат, я би хотів більше додати сюди краси, навести тут порядочок, але поки що залишаємося в такому виді.
Е, бо є інші трошки пріоритети. Але в майбутньому, я думаю, що ми тут наведемо красу і тут буде дуже гарно. Ну, м, я б сказав би, що я зараз, в принципі, можу відкрити капот, там піка- показати, що в мене під капотом, але е, в майбутньому хотілося б відкрити, щоб там сказали: "О, вау, класно". Типу, ну, для мене це зараз не ефект вау, і я с- стремлюсь до більшого. Хотілося б більше. Ще хотів би сказати по цьому автомобілю, це е, результат е, не тільки мій, е, це результат багатьох людей, е, яким я хотів би подякувати. Е, кожна людина доклала сюди свою руку, так би мовити, розписалась на папері, е, через яких людей цей проєкт може існувати зараз е, на даний момент е, в такий час тяжкий, е, в який люди, не кожен береться щось робити і не вірить в завтрашній день, багато хто. Ну, але я підбиваю людей до того, що типу, живіть сьогодні, люди, і кайфуйте, робіть отакі проекти, радуйте людей. І я думаю, що я своїм прикладом хочу показати, що е, ну, навіть в такий тяжкий час е, автокультура живе. Ну, і вона буде жити тільки, якщо ми її будемо, так би мовити, ну, продвигати, давати їй життя. Якщо ми це все закинемо, то автокультура дуже швидко помре, і я думаю, що у майбутньому ми маємо тільки краще ставати. Е, Хотів би сказати, що це там е, Механ мені допомагав е, Кседос Женя робити, там тюнінг, мотор, всю ходовку. Е, З запчастинами пом- допомагав там Володя Колесник.
Артем, а як ти взагалі зараз відносишся до автокультури в Україні? І чи як вплинуло, на твою думку, повномасштабне вторгнення окупантів? Е, чи воно якось там стабілізувалося, або щось покращилося, або, наприклад, щось ухудшилося? Що ти можеш сказати з цього приводу?
Ну, я хочу сказати з цього приводу, що, напевно, автокультура зараз е, живе, е, і вона живе завдяки людям, е, Збройним силам України вона живе завдяки хлопцям, які не кидають натхнення щось зробити. Е, Я б сказав би, що в принципі вона існує, але багато, я думаю, проєктів повиїжджало, е, цікавих повивозились, але е, хотілося б сказати, що е, ну, автокультура — це треба і бути частиною її. Це не просто там, е, знаєте, як машина. Да? От, е, Машина — це просто машина, без людей її не буде існувати. Хотів би сказати, що для мене важливо не тільки просто їздити на машині, а й, ну, бути частиною автокультури. Е, Тому що, ну, без людини машина — це, ну, просто залізо. Е, З приводу автокультури хотілося б ще додати, що, я ж кажу, не варто закидувати свої ідеї, треба творити і показати, що ми можемо робити краще. З приводу автокультури ще хотів би додати, що автокультура це, ну, для мене це фести, там, нові знайомства, підтримка. Я, ну, в моєму розумінні, що це не просто там, знаєте, там, зібратися каву попити. Ну, мені ця машина подарувала дуже гарних друзів. З багатьма людьми цікавими я познайомився. І це все, ну, через машину, але е, все ж таки без машини, ну, без людини точніше, ну, машина не буде жити. Хотілося б, щоб такі приклади показували людям. Я впевнений на сто відсотків, що культура буде жити далі, якщо ми її будемо продвигати. Якщо ми її будемо закидувати, то, відповідно, звичайно, у людей ні натхнення, нічого не буде. Ми маємо своїми прикладами показувати, що все можливо, все може бути. Варто тільки докласти трошки зусиль і можна збудувати щось цікаве навіть, ну, з любої машини. Я не знаю, як воно буде далі, але я знаю точно, що ця культура буде жити, бо, ну, поки є люди, що вкладають душу в машину, це буде гарні приклади для молоді, що можна творити. Я ще хотів би сказати з приводу того, що хочу, щоб кожен, хто подивиться це відео, в першу чергу пам'ятав, що це не про гроші, не про показуху, а про те, що, ну, це про характер людини. Ну, вона показує себе, яка вона. Ну, відповідно, щоб люди надихалися такими прикладами і робили щось гарне. Я вважаю, що це дуже буде гарний приклад.
Я підтримую дану думку Артема і ще хотів у тебе запитати взагалі, як по комфорту ця машинка тобі?
Я її не, не юзаю на делі, в мене нема такої змоги, це я зараз тут знаходжуся в Харкові на дислокації, то трошки її взяв тут покататися, але загалом вона стоїть в гаражі, я на ній виїжджаю там три рази в рік, на жаль, більшої можливості в мене немає. Якщо взяти її на делі, я думаю, що вона буде не досить, не досить жорстка, але не взяв би її на делі, тому що, ну, це така машина більше для мене як вихідного дня. Я би її там викатував, відпочив душою, ментально підняв собі настрій і поставив, і далі собі займаюся там своєю роботою. Як би мовити так, ця машина дає мені спокій від війни. Ну, відчути себе в мирному житті спокійно, що воно існує, воно живе і можна відпочивати якось ментально від цього.
Вона дає тобі просто змогу забути все це, що там знаходиться.
Да, да, да.
Угу.
Вона мені допомагає, я б сказав, би, психологічно трошки тримати себе в тонусі. Бо я думаю, що якби не ця машина, то я б вже на психушку поїхав. <laughs> Хоча деякі люди мені так скажуть, з такими прайсами на цю машину, то чого ти ще не там?
Артем, а от з- взагалі, якщо, наприклад, я зараз захочу купити от такий самий, такий самий собі автомобіль, яка взагалі вартість цього, ну, так скажем, проекту, що взагалі по бабкам?
Ну, почнемо з того, що такий самий автомобіль в Україні знайти, це майже нереально, я б сказав би, тому що таких кузовів дуже мало.
Угу.
Їх, по-перше, по-друге, їх ніхто не продає.
Угу.
По-третє, їх буває продають, коли їх вже розвалили. Ну, це е, в Києві була одна об'ява, мені друзі скинули, кажуть, поїдь подивися, я кажу, що це за мікроавтобус.
А де ти сам взяв кузов, якщо не секрет? Угу.
<laughs> Типу, блядь, він мені не подобається. Спочатку я взагалі думав, типу, та якийсь мінівен. А потім приїхав, домовився там про зустріч.
Угу.
Там теж, кстати, історія дуже цікава з покупкою. Домовився про зустріч, приїхав, тільки приїхав в двір, подивився на неї, зразу зрозумів, що я її купляю. Ну, мені навіть не було важливо, ну, скільки вона стоїла.
Угу.
А, ну, ми ще її трошки торгнули.
Угу.
Ну, в принципі, за сім п'ять ми її купили. В принципі, по коштам, які вже стали за машину, тобто за тюнінг, я вже на п'ятнадцять перестав рахувати, але зараз вже десь ця цифра, я думаю, підбігає до двадцяти п'яти.
Угу.
Відповідно, звісно, скажу, що о, лучше ж купити джі ті ай, лучше купити бі ем дабл ю. Ну, на смак і колір всі фломастери різні, я б сказав би.
Угу.
Так що е, хтось хоче бі ем дабл ю, да, беріть, будь ласка, хтось хоче там джі ті ай, ну, будь ласка. Я от захотів Honda, да, це може вона не дуже, на, найш-, ну, не найшвидша, вона не швидше бі ем дабл ю, не швидше джі ті ай там. Але це незвична тачка, типу, і цим мені вона подобається, тому що у мене таких можна на пальцях перерахувати, а там бі ем дабл ю, там джі ті ай, ну, вибачте, їх воно кожна друга їздить, так би мовити. Тому я за, екстра, за екстраординарність, а ви вибирайте самі, що ви хочете. Але яку б ви машину не вибрали, вибирайте її серцем, тому що, ну, ця машина – це віддзеркалення вас. Я б сказав би це.
Дуже чудова думка, Тьом, дуже.
Так що, в принципі, купляйте машини, творіть, кайфуйте, робіть класні проєкти і будьте автокультурою. Я вважаю, що ми всі можемо зробити дуже класну двіжуху. Головне один одного підтримувати і бути друзями.
Друзі, я хочу щиро подякувати Артему за те, що він взагалі до нас приїхав, до нас завітав. Я дуже щиро дякую, що у нас є такі люди, які продвигають нашу автокультуру. Артем, дякую тобі величезно, друже. Сподіваюся, все буде по життю окей. І, і головне, ми зустрінемося ще раз над, з командою Drive K H.
Дякую вам. Обов'язково.
See, I'm riding high.